Добрий ранок, ну що, знову ми на цій суперкладочці. Попробуємо піймати карасика. Сьогодні я вже зарядив два поплавочка, взяв, звісно, пікер. Без пікера нікуди. Тоже все ці супер містяки. Так що ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, також на наш TikTok, Telegram канал, все в описі під відео. Короче, що ще сказати, будемо ловити рибу. Зараз вам покажу, на що будемо ловити. Прикормочки у нас від флагмана. Ось такого плана. Така і ще чорна. Ось, зараз ми вам покажемо. Так, по прикормочці у нас сьогодні, конечно, від флагмана. Ось беріть, це топова, блін, прикормка. Такого плану. Ми її змішали. Получилось ось дивіться, така зелененька, вона пахне чебрецем, таки спеціями, сладенька. Ну, якраз на таке время супер. По наживці, до речі, у нас буде пінка різного кольору, мотилик. Ось, тоді взяли ліквід, може зальємо, зараз не заливали, побачимо, що воно буде. Може, пізніше додамо. Поплавочка в мене, давайте вам зараз покажу. По снасті, дивіться. Тут, я думаю, нічого об'ясняти не треба. Поплавочок 1,5 грама. Потім грузик через стопорки, маленький карабінчик такий, вертлюжок. І поводок. У мене леску ставлю тоншу на поводок, щоб якщо, бо як бачите, тут такі кущі, що якщо обірветься, то обірветься поводочок. І такий карасевий крючочок маленький на карасика. Ну і все, в принципі, ми закормились, будемо зараз лупашити карася. Дивіться, друзі, тільки закинув. Зразу, ну такий вообще шпендик. Така наживочка. Такий. Ну, сьогодні, конечно, вітер, блин, вообще. Трошки портить нам картину. Так, і тут дивіться, так. Под камишик. Так, друзі, повело поплавок.
Так, коротше, сидимо, наверное, півчаса просиділи, ніфіга. Це як назло. На дві удочки одновременно ось два таких шпингалята. Просто, ну, якось так. Стайка пропливає. Так, такий у нас результат зараз. Ну, ми поки що переїжджаємо на нові міста, бо тут щось взагалі перестало брати. Ну, як бачите, трошечки є.